Всім привіт! Ми виконуємо благоустрій приватного подвір'я. Зараз покажу, як це все відбувається. Це приватний будинок, над яким ми працювали в тому році. Багато виконали роботи. Зараз прийшов час виконувати благоустрій подвір'я. Зараз вже задню частину подвір'я виконуємо виямку ґрунту під щебневу основу. Працюємо вручну, бо не може заїхати спецтехніка, дуже тісна забудова, огорожа мішає. Можна було, звісно, заїхати через сусідську територію, але ми таке рішення не прийняли. Зараз хочу вам показати дренажний колодязь, який ми зробили. Він складається з двох кілець діаметром дев'яносто сантиметрів, глибиною дев'яносто. Такі два кільця. В глибину не вкопуємося, бо це буде криниця, а не дренажний колодязі. Сюди буде попадати з водосточної системи труба і розсасуватися просто в ґрунт цю, цей щебінь і висихати. Так, виконуємо виямку ґрунту під пішохідну зону двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів потім сипемо щебінь і плитку будемо монтувати на гарцовку п'ять сантиметрів шість. Ось таке наше подвір'ячко. Отак виглядають сходи, тераса, яку ми клали в тому році. Такий наш об'єкт. Працюємо в допомозі нам з відмітками ротаційний нівелір Хілті. Працюємо, очікуємо на спецтехніку. Будемо вивозити зайвий ґрунт. Працюємо. Тротуарна плиточка. Колекція «Старе місто». Колір основний коричневий, він має тут вісімдесят відсотків площі. Трошки його розбавили відсотків двадцять-п'ятнадцять помаранчевим. Поклали коричневий бордюр і обійшли біля нього кантом жовтої плитки. Це ми маємо фасадні роботи, які ми виконували в тому році. Вхідна група зі сходами, квітники відокремлені таким бордюром квадратним, стовпчик називається. Тротуарна бруківка, просипані шви кварцевим піском.
Вона трошки має ще такий рябий колір. Була дуже якісна упаковка плитки. Висоли повністю не вийшли. І вона має ще трошки такий рябий колір. Отакий ми маємо вигляд, такі примикання всі чіткі. Сходи у нас по п'ятнадцять, було все розраховано попередньо. Підключили дощоприймачі. Отакий файний вигляд має наше подвір'ячко. Отак зроблено у нас бруківка. Дощоприймач наступний.